А чи замислювались ви, з чого саме складається все живе? І як працює наше тіло на найдрібнішому рівні? Усе починається з клітини, основи життя. У 1838-39 роках німецькі вчені Матіас Шляйден та Теодор Шван сформулювали перші положення клітинної теорії. А трохи пізніше Рудольф Вірхов довів: нові клітини виникають тільки шляхом поділу материнської клітини. Кожна клітина – це наче окрема фабрика. Вона щось виробляє, споживає, передає сигнали, може розмножуватись, тобто вона самостійна одиниця життя. І найцікавіше, усі клітини схожі між собою, ніби створені за одним загальним планом. У них схожий хімічний склад, схожі процеси всередині. У складних організмах, як от у людини, усі клітини спочатку однакові, але потім обирають професію. Одні стають м'язовими, інші нервовими, треті – клітинами шкіри. А далі з клітин формуються тканини, з тканин – органи і, врешті-решт, наше тіло. А якщо коротко, положення клітинної теорії можна запам'ятати так. Усе живе складається з клітин. Клітина – це фабрика життя, найменша самостійна одиниця. Нові клітини з'являються тільки через поділ. Вони схожі за будовою, працюють за схожими законами. У багатоклітинних організмах клітини спеціалізуються і створюють тканини та органи. За будовою клітини поділяють на прокаріотичні та еукаріотичні. Прокаріоти – це найпростіші одноклітинні організми, як от бактерії. Еукаріоти мають ядро і складнішу будову. Перед поділом клітина копіює свою ДНК. Так забезпечується передача спадкової інформації. У еукаріотів генетичну безперервність забезпечують також мітохондрії й пластиди. Клітина – це не просто цеглинка життя. Вона самодостатня система, що працює злагоджено і точно. Завдяки їй існує все живе на нашій планеті.